Вітаю вас! Зараз я вам зроблю дуже цікаве відео з цифрами, фактами. І покажу, що відбувається на сьогодні у нас, ну, з реальної нашої економіки, точніше з нашими державними грошима. Але сама основна мета цього відео розповісти вам, ну, показати на цифровах, як можна так зробити, щоб от прискорити зростання економіки України. Я не говорю зараз під час війни, а взагалі. Як можна так зробити, щоб підняти рівень життя, зарплати? От як? От я вам покажу на прикладі, як воно може працювати. От як його можна зробити. Ви, відповідно, будете знати, а наскільки це реально. Тому що, ну, дивіться, дуже часто політики, коли говорять, вони говорять дурню. Повну. Вони, як правило, нічого не дивляться, нічого не знають, а так аби ляпнути. Дуже багато експертів говорять повнісіньку дурню. Але, як ви розумієте, є і фахівці, наприклад, я. І такі, як я, теж є фахівці, які, ну, скажуть, можуть реально запропонувати, сказати. Та діло, що влада не завжди це хоче робити. Але час від часу робить. Да, така ситуація. Тому я от хочу вам на прикладі показати, а як же дійсно прискорити або покращити ситуацію економіки України, ну, давай так, після нашої перемоги. Хоча я вам зараз покажу дуже цікаві цифри, дуже цікаві, які, думаю, дуже багатьох здивують, а деякі скажуть, та невже, да невже. Дивіться, це відео, тобто повністю відео, тільки для членів клубу економічної мудрості. Воно економічне, цифри, факти. Просто я так розумію, що кому не цікава економіка, ну не цікаво, це ваше діло. Кому цікаво, будь ласка. Так що, якщо хочете подивитися це відео і інше відео про економіку, є кнопочка спонсорства, є пакет Клуб економічної мудрості, підписуйтесь, ну і будемо з вами спілкуватись про економіку. А на цей момент, або, скажімо, поки ви там думаєте, ставати, не ставати членами клубу, вітаю членів клубу! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або «Дешевше не буває», або Клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.